В букварях ти наряджена і заспідничена, Поворозками зв'язана, ледве жива. На обличчі тремтить в тебе радість позичена, На губах скам'яніли казенні слова. Україно, тебе я терпіти не можу, Я тебе ненавиджу чуттями всіма, Коли ти примітивна й на лубок похожа, Коли думки на лобі у тебе нема. Я люблю тебе іншу, коли ти бунтуєш, Коли гнівом під кручі клекоче Дніпро, Коли думаєш ти, коли бачиш і чуєш, І несеш од криниці вагоме відро. Україно, мовчи, Україно, затихни, не така ти багата, щоб тратить слова. Хай брехня твоє слово дугою не вигне, Хай не вірить твій розум в убогі дива. Україно, яка в тебе мрія шалена, Ти не кліпай очима на мрію чужу. Притулися горбами й устами до мене, Перетни в моїм серці криваву межу. Ти здави моє серце своїми руками І угледиш, що в ньому немає води. Не сиди в пелюшках над чужими віками, але гордо крізь смерть до безсмертя йди.